З Європою в тлі. Старіти від новин, сивіти від чорного диму, бачити крізь діру на виліт в дотліваючій багатоповерхівці, як сідає далеке сонце Європи. Мушу переосмислити історію літератури, перш ніж викладати студентам. Тим, що вціліють, потрібна буде інша наука. Тим, що виживуть, потрібний буде інший світ. Хто поверне нам наше? Я не звинувачую тебе, Європа. Я тільки фіксую клейкою стрічкою скло у наших великих європейських вікнах, у наших світлих європейських містах, навхрест і по периметру. Повітряна тривога не залишає місця всім іншим видам тривоги. Не забудьте вимкнути газ і світло, каже радіо голосом мого доброго знайомого. І я розумію, що він не жартує. Ця тривога вже в твоєму повітрі, Європо. Не забудь про газ і світло. Приймай нас, як погані новини. Приймай нас, як неприємні ліки. Приймай нас, як несвоєчасні пологи. Те, що народиться, буде твоїм. Як це не солодко, як це не гірко.